Вітаю і прошу додивитися відео до кінця. Дана робота «Човник, що гойдається на морських хвилях», була виконана в Blender 3D. Надихнувшись роботами інших авторів, я змоделювала човник, весла, рятувальне коло та місця для пасажирів. Це зайняло досить багато часу та сил, щоб розібратися, так як Blender постійно доповнюється і змінюється. В пошуках туторіалів, як зробити анімацію, кнопочка I змінилась на кнопочку K. На пошук цієї інформації пішло дуже багато часу, тому хочу поділитися з вами. Так як я новичок в цій програмі, прошу підтримати коментарями та лайк. Так як підтримаєте мій канал, пришвидшите випуск нових відео. Всім приємного перегляду! Також є в такій варіації. Дякую всім за перегляд.